Усім привіт! Продовжуємо проходити Blasphemous, який не так давно вийшов на мобілки. Ми дійшли до збереження, в попередньому відео ми вбили, скажімо так, міні-боса, який відразу прям в грі нам дали, і в принципі далі якби продовжуємо. Нагадую, я російською читаю максимально погано, тому надіюсь, без засудження. Йдемо далі. Гра цікава, особисто мені, як мінімум. Звук трішки, до речі, добавив, я не знаю, повинно бути нормально, тому що в минулому відео мені здалося, що було занадто тихо. Так, це що за другани? Це другани мене не чіпають, да? Да пребудет сердце в печали, кающийся, добро пожаловать в Альберту, в убежище скромного братства цело...
Sorrowful be the heart penitent one. Welcome to Alberta, sanctuary to this humble brotherhood of the kissers of wounds.
целователей ран, бляха.
Few remain here who can still employ, but Tirso is my name.
Немного осталось тех, кто еще способен. Меня зовут Тирсо.
There are few of us who still care for the sick and ailing.
Мало осталось тех, кто еще может заботиться о больных и страждающих. Страждущих, блядь.
With
Благочестивыми поцелуями благословляем мы раны тех, кому нужна защита наша, и не приходит к нам смерть волею чуда.
time outside these walls passes by strangely.
Время вне этих стен течет странно, и не должны узревать мы закатов.
In sundowns we need not contemplate. But
Если, следуя пути покаяния твоего, окажешься под теми небесами, принеси нам в доброте своей трав для притираний наших.
the will in the miracle shall show you which ones they are.
Волею чуда узнаешь ты, что нам нужно. Я понял. Так, у нас вибір типу наверх, я так поняв, сюди і вниз. Давай підемо наверх. Бляха. Чи може на низ? <laughs> Я не знаю, чи можна буде вернутися, оце прикол. Так, череп голубя. Коротше, щось воно мені дає, потім розберемося. Ну давай глянь, ну блін, надіюсь, що можна буде вернутися. Йдемо спочатку верхом. Так, я що? А ти не хочеш? А не можна, да? А якщо я впригну, я впаду? <laughs> Скоріше за все. Давай назад. Давай назад, щось я не хочу ризикувати. Ну, недалеко відійшли від збереження, але... А, давай сюди глянемо. А от і ми є, да. Тоді, значить, йдемо на низ, тому що тут шлях один той самий. Йдемо на низ, глянемо, що тут. Так, давайте ще раз глянемо, що воно каже. Птичий череп, просверленный под оправу для камня, невзирая на кажущуюся хрупкость, он настолько увеличивает защиту кающегося. Ну, коротше, ясно. Давай, хай буде, нічого мені не завадить.
Так, що в нас тут? А я, а я міг говорити чи не міг? Почекай, може хтось ще хоч щось хоче сказати? Ні, ні. Ладно. Давай на низ. А внизу ми назад можемо піти, а вперед ні. Блін. Давай. Куди воно нас виведе? Ага. Що, знов бос? Сюжет. Кающийся, ты несешь боль вины в своих растрескавшихся руках. Отдай ее нам, облегчи бремя свое. Отдай ее нам, вытри слезы свои, ибо таково твое покаяние. Так. Це типу ми добродетель меа кульпа виросла. Посещайте алтари, чтобы увеличить силу своего меча. Вы также можете потратить здесь слезы искупления, чтобы разблокировать боевые приемы. Посетите другие алтари, чтобы... Ну, ясно, те ж саме. Коротше, тут ми збільшуємо свою силу. А тут що, типу, не поняв. Ага. Чудо кровочищення. Так. Не особо поняв. Щось, коротше, ми можемо кидати, і воно щось, коротше, там наносить урон. Ніхрена не поняв. <laughs> А, давай ще що. Гнев скрученого. Увеличивает мощь. Вис... Волну якусь можемо. І це все. Так. Я ніхрена не понимаю, чесно. Бляха, в натурі не понимаю. Так, ривок. Ага, оце прикольно. Ну, є. А, чекай, тут ще є. Ну, це теж непогано. Типу, бляха. Ну, мені це якось більше до вподоби. А, так тут ще. Ой, бляха. Ой, бляха, воно дорого коштує. Тут взагалі непонятно скільки. Дальню атаку.
А тут п'ятсот. Блін, я нічого не можу. Тут тільки непонятно. Ну я тут не можу, типу, воно навіть не показує. Коротше, ніхрена я не можу. Воно все, бляха, дороге, в мене не вистачає. Сюди можна? Не можна. Ладно, ми хоча б просто збільшили свою силу. Ще будуть такі місця, ще ми зможемо щось собі додати. Та лізь. Ну, погнали. Цікаво, наскільки часто тут будуть боси. Ну, верхом прикол в тому, що ми могли збити цю фігню. Це що? Ты воззвал к ордену истинного храма. Здесь мы собираем останки тех, кто был расчленен и забыт, дабы даровать им благочестивое погребение, как предписывает нам богоугодный устав наш. Помоги этим несчастным душам, о молчаливый кающийся. Орден благословляет тебя. Ни хрена не понял. Ну и ладно. Ладно, так, песик, ты кто? Просто по... <laughs> Це прикольно. Просто погладити песика. Так. Бем. Вы получили фаланг пальцем. Давай глянем. Фаланг пальца могильщика Бреннона. Бреннон Джошуа Маллинз за свою жизнь выкопал сотни могил для друзей, родных и врагов. Но когда начался хаос, оказать такую же услугу ему оказалось некому. А, типу, просто для колекції? Ясно. Давай. Пустошь сожжених церквей. Та, ого, ти, ти якийсь здоровий. Чекай, я щось тебе боюся. Ага, ти не такий простий. О, блін. Я думав, вдарив. Так, чекай, на низ можна? Можна. О, больно. А я можу таке парірувати? Ладно. І оце я спустився, щоб їх тільки вбити, ладно. Фіг з ним. Так, щось в мене сьогодні запис не дуже хоче працювати. Щось ривками часом. Кидайся там скільки хочеш. А ну, можу заблокувати? Можу, але воно нічого не допомагає. Тобто це просто блок проти таких.
Ай-яй, бляха. Так, на низ знову ж таки можна, да? Бляха, я не хотів би. Я не хотів би, але там щось, мабуть, є. А я не можу, да? Чи сюди можна? Блін, а як я з тієї сторони мав? Типу, ну, я впаду, я зараз помру. Більшість всього. Ой! Як я й думав. Бляха, а збереження далеко. Йо-моє. Так, ну в мене ж типу сила осталася, да? Нажміть те, щоб... Та я це знаю. Типу, чекай. Ні, чекай, а як? Там ні. Ніхрена не понял. А, о, все, згадав. Згадав. Уклончики. Так, а на цю? На цю ніхрена. Давай. А вони оживляються чи ні? Якщо таку помер... Да, да. А давай я так тебе. Не те нажав, твою ж ти. Забув на яку кнопку. Давай! Бляха, я ж нажав. Оце га... Чекай, дай, дай втічу. Дай. Ну це га- бляха. А на яку? Чекай, я щось забув. Чи це в мене кінчилося синя ця фігня? Не поняв, я щось підзабув. Да, бляха, в мене її немає. А я на неї розраховував. Сам промахався, ладно, не побачив. Мій косяк. Так. Угу. Опа. О, класно. <laughs> Класно, так. Оце я не взяв. Во, тепер в мене є. А, це типу дуже похоже, як в Elden Ring. Коротше, хто знає, коли ти помираєш, ти лишаєш свої типу душі, і потім на тому ж самому місці ти можеш їх забрати. Тут, по суті, та ж сама фігня. Да, от. Ай-яй! Бляха. Ну я їх не буду вбивати. Ах ти ж. Не буду я тратити на них свій час. Просто пойду.
Так, зверху ще якийсь новий. Так, чек, чек, а, все. А ну. Не, не та, бляха, а яка? Чекай. Ця блок, ця ривок. О, оце я хотів. А в нього щит. А як я? І вони не блокуються? Може отак? Да. <laughs> Все логічно. Все логічно. А, ну. Блін, тут теж треба вміти. Давай, давай. Так, а мені як на низ? А як? А може... А може так? Ні. А як? А, просто бляха. Тоже підзабув. Ага, тут в мене туди є і назад. Значить, тут щось має лежати. Або ж тут сюжетно. Ну ні, я сумніваюся. Йоп. Так, чекай, в мене хілки. Хілки на яку хілки? На цю. Давай. Угу. Йоп. Що ж я так сьогодні фігово? Та як ти ж мене підзадовбав? І назад можу, да? А тут є ще щось? Тут є вперед. Давай зіб'єм. А я не можу пройти. Угу. І що у нас тут? Та ну ні. <laughs> Це ж певне міні-бос. Та скоріше за все. Якийсь він здоровий, я тебе боюся. Не те взяв! До... Ух ти! Ладно, давай так. Не помогло. А пе... І перекат не працює на ту сторону. Ах ти ж, бляха. Ти диви, який мерзость. <laughs> Може мені його ще рано, а давай ще раз. Ага. Так, ну я вже більше не можу. Я його боюся. Назад.
Є. Хорош. І я ото йшов за однею цею. Язичок воззвания. Давай дивитися. При использовании язычка с некоторой вероятностью можно получить слезы искупления, разрушая различные предметы. Ну, типа, якби да, ну таке. Потратити дві хілки плюс всю цю енергію, яку можна використовувати, щоб взяти таке, то не особо варто, я би так сказав. Ну, сюди я не можу, ладно, ми ще сюди, мабуть, вернемося. Значить, йдемо сюди. Так, мені вже тепер точно збереження потрібно. Ти як тебе ж намахати? Бляха, треба акуратно з ним. Ладно, вижили. Так, ну наверх я знов. Ти знов є. І той є. Я ж блокував. Блін, ще заб'ють зараз. Коротше, я просто постараюсь прошмигнути. Вб'ють, падли. Давай ближче. Я тебе теж пройду. Я довбав, бляха. Мені один удар і я все. Знов наверх, знов на низ, йо-моє, скільки ж ходів. Ага, це по суті так само, як було перед цим, я так розумію. Ти ще, блін, вбийся. Та ну. Давай, значить, наверх. Тут нічого. Ой, там щось є, чи не? Там знову наверх. Ну я їх не, <laughs> не пройду, мабуть. Де ж й падли стали в одному місці, а? Перескочити двох? Чекай, в мене енергія осталася. Може якось їх не осталася. Точніше, осталася, але недостатньо. Хорош. Надіюсь, не дарма. Бляха, тут знов. Ну тут я можу подохнути. Давай. Тут щось вилізе. Не будемо сильно ризикувати. А ти куди мене? Йо-моє. Аби не заблудитися, чекай, карта. Ми зараз наверху. У нас на низ є, ага. А, дивись, тут ще й відмічено. Чи ні? Що це таке?
Ну, щось тут відмічається. Те, що я не забрав, чи що? Ну, ми наверх. Ну, давай хоча б просто глянемо. Нажміть в воздухі. Ага. Ага. О, якраз мені це і треба було. Тут що в нас? Знизу щось є. Добре. Лучевая кость поета. Чекай, а це де? Не то. А ні, чекай назад. Ні, це в нас було. І це було. Я щось взяв і щось не поняв, де воно. Так. А, там чекає Пабло. <laughs> Ні-ні-ні. Ми тебе на потім, на якийсь інший раз. Тому що я не хочу ризикувати, я хочу зберегтись і, мабуть, на цьому закінчимо сьогодні. Так, все, ми збереглися. Да, відновили життя. Чи це... Це ж збереження, ну? Чи це просто відновлення? Не врубаюся, чекай, я щось забув. Ну, по ідеї збереження, чекай. Такий алтай. І пойми, блін. Ну, по ідеї, да. По ідеї. Да, це збереження. Ладно, на цьому закінчимо. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в новому відосі.